Сьогодні з Українки ми їдемо далі до наступного села Трипілля. Саме воно дало назву цілій археологічній культурі. Трипільці жили близько семи тисяч років тому. Їх вважають першими хліборобами на території України. Побачити предмети їхнього побуту можна у місцевому музеї. У музеї розуміє, що якщо у нас і є прогрес, то він такий не надто вже і значний, тому що сім з половиною тисяч років назад трипільці вже жили у двоповерхових хатах, робили ось такий посуд, глиняний без гончарного кола, і мали десять видів тканин. Вже тоді трипільці робили сани для пересування взимку, мали систему знаків, яку науковці називають першим кроком до писемності, а у кожному будинку стояла ось така маленька глиняна модель оселі. Трипільці поклонялись жінці, ось такій класичній жінці, із широкими стегнами, які символізували родючість, і з яскраво вираженим пупцем, що говорив про циклічність життя. І такою, он, подивіться, незвичною головою. Там перетинаються два кола – це місяць та сонце, які символізують зміну дня та ночі. Більше дізнатись про трипільців можна і в сусідньому містечку Ржищів. Його називають неофіційною столицею цієї давньої культури. У центрі Трипільський парк, де ми натрапили на посуді стародавній прототип фотографії. Якщо зараз ми себе фотографуємо навіть на телефон, то раніше за часів трипільської культури робили ось такі автобіографічні скульптури, які багато про що говорять. Наприклад, ось цей ромб із перехрещеними лініями і чотирма цяточками говорить про те, що пані вагітна. Оці чотири трикутнички кажуть, що вона вже має чотирьох доньок. А ось ті риски вказують на її високий статус у суспільстві. Сучасна фотографія такої інформації детальної вам не дасть. І ще Ржищев – це фантастичні краєвиди. Скажу чесно, я такої краси не очікувала побачити. Якщо район Київських Липок – це елітні і дорогі новобудови, то район Ржищівських Липок – це, ви подивіться, яка краса! Панорама хоч пензлем малюй. А якщо спуститись на берег до човникової станції, місцеві можуть організувати вам екскурсію до затопленої церкви. Якщо точніше, то Спасо-Преображенська церква – це єдина вціліла з усього села. До будівництва Канівського водосховища у шістдесят восьмому році тут навколо було величезне село, від якого зараз залишилась лише церква. Вона врятувалась тільки тому, що стояла на високому пагорбі висотою десь у п'ять метрів. І води Канівського водосховища до неї просто не дістались. До дві тисячі одинадцятого року церква стояла закинутою, а потім її взялися реконструювати. Тоді ж побудували і міст. Ним до церкви можна дістатись з іншого берега Дніпра. А навколо під водою затоплені будинки. Тільки в одному Ржищівському районі під воду пішло цілих п'ять сіл. І над вулицею одного із них ми зараз якраз їдемо. Ржищів – це ідеальне місце для відпочинку на вихідні. Тут розвивається зелений туризм, є чимало приватних садиб на вибір. Вам і уху приготують, і екскурсію околицями проведуть. А місцеві такі доброзичливі та приємні, що ми ледве поїхали з міста аж пізно ввечері.
Дніпрови, сонячно плине світ веселковий. Ти наша гордість, честь соколина, пісня про тебе радісна лине.